Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного, здорового дня. Чому здорового? Тому що сьогодні я хочу вам запропонувати смузі. Смузі – це напій, який дуже корисний для кожної людини і дитини. Тож сьогодні я його готую для себе і хочу вам запропонувати один з видів. І я сьогодні роблю для себе смузі, тож вирішила і показати, запропонувати вам. Він дуже корисний і, до речі, смачний. Рецептура, як завжди, знаходиться у мене під відео. Сьогодні у мене смузі з петрушкою, шпинатом. Петрушка і шпинат порізали такими великими шматочками. Я трішки перерізаю, щоб краще блендеру було працювати. Все складаємо в стакан, у ємкість ту, в якій ви будете збивати. Так, є. Ще я хочу дати листочки тим'яну. Я беру тільки листочки. Гарно сюди. Мені дуже смакує, я дуже люблю цю культуру, тому я її зараз тут використовую. Якщо вам не до вподоби, і ви її взагалі не сприймаєте, тобто ваш організм не сприймаєте, ви її можете не давати. Можете закласти, яку вам заманеться, м'ятку, будь-що. Так, є, я вважаю, що досить. І тепер з фруктів ще мені щось хочеться. Так, банан. Банан дуже е, гармонійно підходить до смузі. Е, смузі дуже смачний, <laughs> коли є банан. Банан обволакує петрушечку, шпинат. І він такий маслянистий, тому дуже добре використовувати для смузі. І так, все склали в чашу. І я додаю лимонний сік. Лимонний сік мені хочеться додати, тому що дуже прісна трава. У неї немає такого смаку. Є дуже е, яркий виражений запах, а смак не дуже. Тому я даю трішечки лимонного соку. Отже, все ми заклали.
Після чого не збивайте одразу, тому що дуже буде важко вам збивати без рідини. У мене є підготовлена вода. Воду можете брати кип'ячену, тільки холодну. І зараз ми збиваємо до однорідної консистенції. Поїхали. Отже, збили. Готово. Після чого я одразу переливаю. У мене отакий стакан, мені дуже подобається, тому що ви одразу можете перелити смузі, закрити. І, до речі, якщо вам одразу не хочеться пити його, або ви не допили, ви можете отак покласти до холодильника. Тому дуже добре, коли є а, ємкість, яка закривається. Отже, наш смузі готовий до вживання. Дивіться, він який гарний на вигляд і на смак, до речі, неймовірно крутий. Я знаю, тому що я не перший раз його готую. Тож, будь ласочка, всім рекомендую. Усім абсолютно, як дітям, так дорослим рекомендую смузі. І так, зараз я скуштую і скажу вам, як він. Дуже смачно. Рецептура, яка записана під відео, вона збалансована. І готуйте по а, абсолютно тій рецептурі. Тільки якщо вам хочеться а, солодкого більш, тоді ви можете додати мед. Якщо мед не сприймає ваш організм, тому що є алергія у людей на мед, тоді ви можете дати собі цукор. А можете замість води дати молоко, але це вже трошечки інше. Корисний смузі – це той, який я вам запропонувала сьогодні. Один з. Ще будуть смузі, і я буду обов'язково вам їх показувати. Тож, я п'ю його з задоволенням.
Неймовірно смачно. Чесно вам кажу. Правда, правда? Спробуйте. Усім бажаю смачного смузі, смачного життя. Я вас всіх обожнюю. Усім гарного, здорового дня. Усім bye-bye. А я йду вживати свій смузі.